Що робити, коли у вас посилене випадіння волосся? Це дуже часто зустрічається в жінок, особливо молодого віку, через різні причини. На що потрібно звернути увагу в першу чергу? Це дефіцит заліза, це найчастіша причина. Тобто ми перевіряємо феритин, і якщо феритин знижений, то починаємо працювати в цьому напрямку. Але причина його зниження може бути різна. Це знижена кислотність шлунку, при якій не засвоюється білок, або ви мало їсте білка і організм в дефіциті. А також, якщо у вас надмірні менструації, ви втрачаєте багато заліза, потрібно вирішувати цю причину. Якщо у вас проблеми є патогенна мікрофлора, яка з'їдає ваше залізо, в цьому випадку у вас буде здуття, бурчання, різні проблеми з ШКТ, і точно ви будете впевнені, що щось там неладно. Коли вирішите проблеми з ШКТ, то залізо почне нормально засвоюватися. І не спішіть його одразу приймати, не вирішивши проблеми з шлунково-кишковим трактом. Інакше це будуть всі ті побочки, про які кажуть лікарі. І також використовувати залізо потрібно хелатної форми, ні в якому разі не оксид, це може бути гліцинат, бісгліцинат та інші форми. З усіма кофакторами це вітамін С і мідь, вітаміни групи Б. Друга причина – це стреси. Стреси також вводять в організм дуже сильні дефіцити і погіршують всмоктування корисних речовин у кишечнику. Також стреси знижують кислотність шлунку. Тобто в даному випадку знову починаємо працювати зі стресом і з відновленням роботи ШКТ, а потім приймаємо залізо. А далі потрібно перевірити гормональний фон, тому що за зниження роботи щитовидної залози також є причиною випадіння волосся. Але це все дуже пов'язано, тому що якщо є дефіцит заліза, цинку, вітаміну А, наприклад, селену, погіршується робота щитовидної залози і плюс іще йод. І відповідно залізо тут також грає дуже велику роль. Знижене залізо, якщо це довготривалий період, то це дуже сильно впливає на роботу щитовидної залози. І ви можете бути в якомусь там латентному вже гіпотиреозі, або обов'язково ще потрібно провірити антитіла до гормонів щитовидної залози і до гормонів гіпофізу, це АТПО і АТТГ, тому що може бути запальна реакція в кишечнику, синдром надмірної проникливості кишечника. І таким чином ось така інтоксикація, якщо у вас печіночка ще також слабенька, може знову ж таки випадати волосся. На фоні інтоксикації і на фоні дефіцитів волосся також випадає і дуже часто сивіє. І це також дуже пов'язано зі стресом. Я вам розказую про замотаний клубок, в якому все пов'язано. Причина може бути не тільки одна якась, а всі разом. І на своєму супроводі я з людьми починаю розмотувати цей клубок і знаходити реальні причини і працювати з причинами, а не просто тупо пити залізо якоїсь форми, яка погано засвоюється, і страждати від наслідків цього. Тому ще одна проблема випадіння волосся – це білок, тому що це білкова структура. Знову ж таки, білок або погано засвоюється, або ви його мало їсте. І тут потрібно також розбиратися в харчуванні, який у вас сніданок, який обід, яка вечеря, скільки білків, жирів та вуглеводів ви вживаєте, і щоб зрозуміти, чи дійсно ви вживаєте достатню кількість білка. Ну і ще розгорнутий аналіз крові також покаже норму чи стан білка в вашому організмі. Норма, звичайно, 75. Якщо ви не дотягуєте до цієї норми, відповідно, вам потрібно збільшити кількість білка в раціоні. Також дефіцити вітамінів групи В, особливо В6, В9, В12 в активній формі, також дуже сильно впливають на випадіння волосся. Дефіцити цинку, селену, кремнію також впливають на випадіння волосся, але тут вже, знову ж таки, проблема в тому, наскільки якісно працює ваш кишечник. Якщо ви маєте здуття, бурчання, метеоризм, проноси, запори, щось в вашому кишечнику відбувається неладне, недобре, в першу чергу звертаємо увагу на це і приводимо його в норму. І в даному випадку я рекомендую проводити чистку кишечника біологічно активними добавками на основі лікарських рослин, тому що лікарські рослини – це ідеальний варіант очищення кишечника, які діють комплексно. Тобто ми за допомогою сорбенту з хітозаном очищаємо фізично та хімічно ворсинки кишечника, прибираємо всі токсичні речовини, які там накопичились через патогенну мікрофлору, а також працюємо з жовчовідтоком, з покращенням функції печінки, з покращенням роботи шлунка та нирок для того, щоб налагодити роботу кишечника і очистити його. Після того вже починаємо приймати залізо чи ті вітаміни, які у вас по аналізах в дефіцитах. І також я слідкую за харчуванням. Всі люди, які знаходяться в мене на особистому супровіді, скидають мені свої тарілочки, я їм коригую їхнє харчування, пояснюю про кількість білків, жирів і вуглеводів, вказую на їхні помилки в харчуванні, а також коригую дозування біологічно активних добавок. І ось таким чином за 3 місяці, це не дуже швидкий результат відновлення організму, відновлення волосся. Взагалі по волоссям потрібно працювати мінімум 3 місяці, в ідеалі півроку, щоб закріпити результат, щоб воно знову не випало посилено. Але найкраще волосся Вже видно про його відновлення його здоров'я через рік. Тобто протягом року, якщо ви хочете виглядати гарно, ви маєте правильно харчуватися, вживати добавки, не стресувати, слідкувати за своїми аналізами, і через рік ви побачите прекрасну картину по відновленню вашого волосся. Я в даному випадку можу вам допомогти як нутриціолог, працюю більше 3 років, маю багато клієнтів, які вирішили свої проблеми зі здоров'ям різного типу. Тому, якщо ви бажаєте отримати безкоштовну діагностичну консультацію, ви можете записуватися до мене на консультацію під цим відео або писати мені в дірект Інстаграм, там я швидше відповідаю. І таким чином на консультації ми вияснимо причину або декілька причин випадіння волосся, і я вас відправлю на аналізи і попрацюємо над відновленням роботи шлунково-кишкового тракту, дефіцитів, над роботою стресів. І таким чином ви відновите своє волосся, і воно буде у вас гарне і красиве. Тому, якщо у вас є ця проблема і ви намагаєтеся її покращити, але у вас довго не виходить, то я вам раджу звернутися до спеціаліста, який вам допоможе знайти ваші помилки. Дуже вдячна за перегляд цього відео і хочу вас зустріти в коментарях.